Вітаю! В даному відео хочу порівняти два сорта. Значить, ось Ennis, ось форма N-650. Дуже часто задають питання, чим відрізняється форма від Ennis. Значить, на відео видно, що форма має більш темне забарвлення. Ось тут видно, що забарвлення більш темно-коричневе. Ну, ось Ennis має більш світлий колір кірки. Ще форма має більш округлу, округлу форму плода. Ось тут, я думаю, видно, як виглядає форма. Ну і ось Ennis, він більш видовжений. Так, зараз заважимо спочатку форму. Ось поставимо один горішок. Будь ласка, шість грам. Це сухий горіх. шість грам. <clears throat> Один. Так, десять штук має вагу п'ятдесят грам. п'ятдесят сорок дев'ять. Зараз показало. Хай буде сорок дев'ять. Хай буде сорок дев'ять. Можна зробити висновок, що горіх в середньому має п'ять грам. Ось такий показник. Ось ближче покажу, як виглядає горіх. Ось так. І Ennis. Ennis сорок сім грам. Теж гарний показник, але дещо менше важить. Так, ну і по ядру зараз дістану ядро і подивимося ще, як виглядає ядро і форми, і сорта Ennis. Значить, перелущив я і форму. Ось вона. Це ядра N шістсот п'ятдесят. І сорт Ennis. Ось. Ядра Ennis. Видно, що вони відрізняються. Чітко видно, що це два різних сорта, хоча доволі таки схожі між собою.
Ось так. Колір N шістсот п'ятдесят ядра має більш світлий колір. Ну, а Ennis виглядає якимось, наче як більш гладким. Гладеньким. Ну, ось так. Це на вигляд. Зараз важу ядра форми. Значить, ваги показують двадцять три грама. Цілісних горіхів було п'ятдесят грам, ядро двадцять три грама. Я рахував, це вихід ядра, виходить сорок шість відсотків. Зараз ще раз покажу, як виглядає ядро. Ось таке більш округле, на відміну від Ennis. Ось так. І важимо ядро Ennis. двадцять два грама. Цілих горіхів було сорок сім грам. Значить, я рахував теж сорок шість відсотків. Ось так, такі справи. У форми і в сорта Ennis вихід ядра сорок шість відсотків. Хочу ще зазначити, я декілька тижнів назад для себе робив заміри сто, ста горіхів. Не знімав це на відео, але зробив замір і сто горіхів Ennis було сорок вісім відсотків виходу ядра. Ну, зараз показник сорок шість відсотків, але тут лише десять горішків. Ось так. Це те, що залишилось. Перед збором врожаю рішив зробити ось таке порівняльне відео. Ну, пізніше ще покажу, як наразі виглядають горіхи на дереві, як форми, так і Ennis. Форма вже достигла, Ennis ще трохи зеленкуватий. Ну, ось такі відмінності. В даному відео я і збирався показати, чим відрізняється дана форма від сорту Ennis. Хоча я ще раз зазначу, горіхи на вигляд дуже-дуже схожі. Ну, при всьому цьому є деякі відмінності. Ось так. Е, хочу повернутися ще до кірки. Ось N шістсот п'ятдесят, ось Ennis. І той, і той сорт тонкокорий. Ось так.
А ось так виглядає ядро Ennis. Чудове ядро, чудова форма. Як для такого крупного горіха, дуже гарно виглядає, без із'янів. Ось перемішав. Зараз є дуже багато нових крупноплідних сортів. Хотілося б теж побачити, як виглядає ядро тих сортів. Ну, ось так. Значить, я ще забув сказати, що сто горіхів Ennis, які я тоді заважив, мали масу чотириста чотирнадцять грам. Ну, гарний показник. Ще раз кажу, це сухі горіхи, не так, як деякі важать там сирими, ну, там по вісім, по дев'ять грам. Ну, то сирий це одне, а сухий це зовсім інше. Це горіхи рік постояли. Ось так. При тому, що сорт дуже тонкокорий, ось має таке чудове ядро. <clears throat> Значить, висновок такий, що Ennis це перевірений часом сорт з дуже гарними характеристиками. І не зря його висаджують як основний сорт у Франції. Там є великі насадження, великі плантації, і це один із основних сортів у цих насадженнях.